Друзі, всім привіт! Вітаю вас у третьому ролику про загальну теорію відносності. Якщо ви не дивилися два попередніх, то рекомендую спочатку подивитися їх, тому що ми будемо спиратися на те, про що ми говорили в них. Сьогодні ми поговоримо про перетворення Лоренца. У минулому ролику ми визначили поняття інерціальної системи відліку, або скорочено І С В, за допомогою якої спостерігач може вимірювати час, відстань, швидкість та інші фізичні параметри якоїсь системи. Крім того, ми побачили, що деякі фізичні параметри відрізняються у різних системах відліку. У цьому відео ми подивимося, яким чином можна переходити від однієї інерціальної системи відліку до іншої. Для початку трохи історії, яка насправді виявиться важливою для нас. До створення Ейнштейном спеціальної теорії відносності перехід від однієї І С В до іншої задавався перетвореннями Галілея. Ось, наприклад, в такому випадку, коли у нас в початковий момент часу дві системи відліку співпадали, одну я буду позначати просто X, Y, Z, T, а другу буду те самим тільки зі штрихами, щоб ми могли їх відрізняти. І штрихована система рухається вздовж осі X зі швидкістю V відносно нештрихованої системи. Тоді як нам перейти до штрихованих від нештрихованих координат? Тобто, як нам виразити x' через X, Y, Z і T? Ну, якщо навіть подивитися на картинку, то легко зрозуміти, що x' дорівнює X мінус V T. Координати Y абсолютно не змінюються, так як і координати Z, тому y' дорівнює Y, z' дорівнює Z. Також є ще одне доволі просте, але тим не менш важливе співвідношення, що t' дорівнює t, тобто час іде однаково в усіх інерціальних системах відліку. Іншими словами, час є абсолютним в механіці Ньютона. Це стане важливо трохи пізніше. Проте ці співвідношення не можуть бути вірними. Справа в тому, що рівняння Максвелла, що описують електродинаміку, не є інваріантними щодо перетворень Галілея. Якщо б перетворення Галілея були дійсно фундаментальними, спостережувані фізичні ефекти залежали б від спостерігача та від математичного способу опису процесу, що, звісно, є нонсенс. Тому виникла потреба у новому законі переходу між різними І С В. Потрібні співвідношення були отримані у роботах Генріха Лоренца та Анрі Пуанкаре на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть на основі аналізу рівнянь Максвелла. Наприклад, для такого ж випадку двох систем відліку, що рухаються відносно одне одної зі швидкістю v вздовж осі X, маємо T' дорівнює T мінус V на c квадрат помножити на x і поділити на корінь із один мінус v квадрат на c квадрат.
Х' дорівнює x мінус vt поділити на такий самий корінь. один мінус v квадрат на c квадрат. Ну а y та z залишаються такими самими. Ейнштейн теж отримав ці співвідношення, але пізніше, не використовуючи рівнянь Максвелла, а постулюючи два факти. Закони фізики однакові в усіх інерціальних системах відліку, та швидкість світла у вакуумі однакова для всіх інерціальних спостерігачів. Ці твердження і є постулатами спеціальної теорії відносності. Легко пересвідчити, що ці співвідношення переходять у перетворення Галілея при швидкостях, що набагато менші за швидкість світла. Ну дійсно, якщо v дуже мале порівняно з c, то v квадрат поділити на c квадрат є дуже малою величиною. Якщо ми одиничку віднімемо дуже малу величину, у нас вийде практично одиничка. І цей корінь стає теж практично одиничкою. Тобто ділення на одиничку нічого не змінює. А v поділити на c квадрат стане ще меншою величиною, якщо v маленький, цей доданок пропаде. Тобто t' дорівнює t, x' дорівнює без оцього кореня x мінус vt, те саме, що ми бачили у перетворенні Галілея. Крім того, ми бачимо, що час вже не є абсолютним. Він різний для різних інерціальних спостерігачів. Співвідношення Лоренца ведуть до славнозвісних парадоксів спеціальної теорії відносності, таких як сповільнення часу та скорочення відстаней. Якщо перейти в систему одиниць, де швидкість світла рівна одиниці, як ми це робили у минулому відео, і зробити заміну гамма дорівнює одиниця поділити на корінь із один мінус v в квадраті, нагадую, це дорівнює одиниці, тому, тому я не пишу поділити на c в квадраті, то ось ця система може бути записана так. T' дорівнює гамма на t мінус vx, x' дорівнює гамма на x мінус vt, y' дорівнює y, z' дорівнює z. Це може бути спрощено ще більше, якщо використати форму запису через матриці та вектори. В минулому ролику ми вже вводили таке позначення. X μ позначає вектор із чотирьох компонентів t, x, y, z. Μ у нас дорівнює нуль, один, два, три. А x μ штриховане, тоді у нас, ну, звісно, буде все те саме, тільки зі штрихами. Це у нас е, вектор у другій системі відліку.
І також ведемо матрицю. Позначимо її великою буквою лямбда, як це зазвичай роблять з цією матрицею. Вона буде мати два індекси, верхній мю штрих і нижній мю, які насправді просто нумерують елементи цієї матриці. Теж пробігає значення нуль, один, два, три. Матриця буде чотири на чотири і має ось такий вигляд. Гамма мінус гамма В нуль, нуль, мінус гамма В гамма нуль, нуль. Це задає перехід ось цих перших двох рівнянь. Ну, а тут просто нуль, нуль, один, нуль, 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 один. <clears throat> Цей кусочок просто означає, що y' дорівнює y, z' дорівнює z. І тоді ми можемо записати, що x μ дорівнює лямбда мю, мю штрих. Тут x мю штрих, адже ми переходимо від штрихованих до нештрихованих. Помножити на x мю. Ось. Це є ключове співвідношення. Зверніть увагу, що тут ми використовуємо те, про що ми говорили в попередньому відео. Коли два індекси повторюються, і один із них стоїть знизу, а другий зверху, то мається на увазі, що ведеться підсумовування за цими індексами. Тобто, насправді, тут стоїть чотири доданки, які визначаються коефіцієнтами ось цієї матриці, ну і компонентами ось цього вектора t, x, y, z. Звісно, дивлячись на матрицю, стає зрозуміло, що часто багато із цих доданків просто будуть рівні нулю, або два, або три. Але ось цей скорочений запис, по суті, в один рядочок із трьох елементів складається, задає повністю ось таку систему. Такий вид перетворення Лоренца, коли ми переходимо до І С В, що рухається з постійною швидкістю відносно нашої, називається буст. Крім того, до перетворень Лоренца також входять і повороти осей координат. І вони також можуть бути задані за допомогою матриць. Насправді, буст теж можна трактувати як поворот осей, осей X і T одне, одне в одне. Як ми говорили у минулому відео, величина дельта S в квадраті, що зветься інтервалом, є однаковою для всіх інерціальних спостерігачів. Тобто дельта S в квадраті дорівнює дельта S штрих в квадраті. Воно дорівнює, рівне для обох спостерігачів. Давайте подивимося, що можна із цього, які висновки можна із цього зробити. Інтервал дельта S в квадраті можна записати так, як ми це робили в попередньому відео, як метрика eta мю помножити на дельта x мю дельта x ню. Знов таки йде підсумовування по двом тепер індексам. Ну, метрика а, записується ось таким чином: мінус одиниця нуль, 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 один, нуль, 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 один, нуль, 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 один.
Також це просто скорочений запис для того, щоб записати е, інтервал, який складається з чотирьох доданків. У системі S', дельта S' у нас буде записано ось таким чином. Це буде та сама метрика, тільки індекси будуть штриховані. Дельта X мю штрих на дельта X ню штрих. Але ми можемо використати оце співвідношення, що x мю штрих дорівнює лямбда мю штрих мю на x мю, щоб ось ці штриховані компоненти переписати через нештриховані. Тоді у нас вийде ось таке. Ета мю штрих, ню штрих, лямбда, що з'явиться від першого оцього дельта x мю штрих, мю штрих мю, дельта x мю, і друга лямбда, яка з'явиться від другого дельта x ню штрих. Ну тут неважливо, який індекс, точніше, ну, немає значення, чи тут писати індекс ню штрих, чи можна іще якийсь придумати. Головне просто, щоб йшло підсумовування, щоб відповідні індекси були однаковими. Ось. І ось ця записана нами штука мусить бути рівна ось цій. Метрика, вона однакова і тут, і тут. Просто індекси різні, ну, тому що тут підсумовування ведеться по іншим індексам. Але це одна і та сама матриця. І з цього можна зробити висновок, що якщо ми хочемо, щоб це співвідношення було однаково завжди, для всіх, не просто для якогось конкретного інтервалу в конкретній системі одиниць, а, а завжди, то ми мусимо вимагати, щоб ось ця частина ета мю була рівна ось цій частині. Тому що все, що залишається, якщо прибрати їх, це дельта x мю, дельта x ню і тут дельта x мю, дельта x ню. Тобто, якщо ми хочемо, щоб це було рівне, то мусить бути рівні ось ці множники перед цим. Тобто, ета мю ню дорівнює лямбда мю штрих мю на лямбда ню ню штрих. Коли ми пишемо через компоненти, через оце підсумовування, один із плюсів цього запису є те, що порядок неважливий. Адже це просто звичайне множення насправді. Ну а якщо ми захочемо це записати в матричній формі, то це записується ось так. Ета дорівнює лямбда транспоноване помножити на ета на лямбда. От. Всі матриці, що задовольняють цю умову, називаються перетвореннями Лоренца. До них відносяться уже відомі нам бусти та повороти осей координат, але також і просторові інверсії, тобто заміна напрямку просторових осей на протилежний, та часова інверсія, зміна напрямку осі часу на протилежний. Інколи потрібно виключити просторові та часові інверсії. Для цього достатньо накласти на матриці Лоренца дві додаткові умови, що визначник цієї матриці дорівнює одиниці, і те, що елемент з номером нуль, нуль, тобто то, що стоїть в лівому, в лівому верхньому кутку, якщо можна так виразитися, більше або рівне за одиницю. Якщо накласти оці додаткові дві умови, то ми виключаємо таким чином просторові інверсії і часові інверсії. І перетворення Лоренца, що задовольняє цим двом умовам додатковим, називається власними ортохронними перетвореннями. Що ж, на цьому на сьогодні все. Дякую всім за перегляд і дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал на YouTube, а також на телеграм-канал, посилання на який буде нижче. Дякую всім за перегляд і до побачення. До зустрічі у наступному ролику.